Всіх вітаю на каналі. Ось така у нас ситуація в суботу, але вибору у нас немає. Треба було їхати, тому що я залишився без авто. І ми з вами починаємо пошуки авто для себе, авто бюджетної ціни. Ну, а там подивимося, що з цього вийде. Сьогодні мені дали машинку, і тому я користуюсь моментом і приїхав. Що, поїхали? Коротше кажучи, ситуація така печальненька, машинок майже нема, особливо бюджет. Ось дивіться, Chevrolet Cruze вже на українській реєстрації. одинадцятий рік, сто тридцять п'ять пробігу, один і вісім газ Benz, автомат шість дев'ятсот. А ну він відкритий. Має ось такий вигляд салону. Ну, стан такий більш-менш. Автоматик, мультируль, підлокотник. Ось такий задній ряд, ось така стеля. Пакет B M W. Машинка тонована. Ось така вона. Ось у нас друга, також на українській реєстрації вже. На ось таких дисках. B шість, універсал, два літра бензин, автомат, клімат, шкіра, п'ятий рік. двісті сім заявлено, шість п'ятсот. Маємо ось такий салончик шкіряний з вставками. Рульок простий, автомат, клімат. Якось так. Ще один корейський варіант, Hyundaiчик. Також на нашій реєстрації, дивіться, на дисках в червоному кольорі. п'ять п'ятсот, восьмий рік, сто дев'яносто три заявленого пробігу, і тридцять один і чотири газ, бензин. Так, що ми маємо? Ось такі дверні карти, тканевий салон, рульок, механіка. Так, авторські права, грає музика. Показую вам задній ряд. Ось такий він. Ось такий варіант. Можна було б розглянути. Да, на Луцьку їх дуже багато. Volvo V п'ятдесят, але тут трошки вже вище нашого бюджету. Також на українській реєстрації з дизелем один і шість, на дисках універсальчик. двісті сімдесят шість заявлено, вісімсот десятий рік, один і шість дизель, Г Р М замінено, літня гума, має фаркоп.
Да, можна сказати, ситуація критична. Ось такий Ford, дивіться. Також на нашій реєстрації. сімнадцятий рік, сім шістсот, Фокус сто сорок заявлено пробігу, автомат Benz два літра. Весь тонований. Приїхав, а тут нічого немає. Citroen, да, також бюджет. Дивіться, білий Citroenчик. тринадцятий рік, шість сімсот п'ятдесят. Кому потрібна свіжа машинка, Benz п'ятдесят сім тисяч. Якщо комусь подобаються такі варіанти, дивіться, дешево, сердито. Да, француз на механіці. На. Ось такий він, дивіться, ззаді на веслах. Citroen тринадцятого року. Поруч Suzuki. Що б ви розглядали? Якщо ваш бюджет до семи, скажіть, будь ласка, напишіть в коментарях. Білий. Да, сім дев'ятсот, дванадцятого року, один і шість газ бензин, сто шістдесят п'ять заявлено, Suzuki ес ікс чотири. Також тонований, чотири склопідйомники, має ось такий салончик, механіка, мультируль, рульок перешитий. Ну що, хлопці, що я тут не знімаю, я не знаю. У мене ще й час обмежений, треба ж їхати на роботу. Засада. Ще один хюндайчик, дивіться, такий чорний хетчбек на ковпачках, вже на нашій реєстрації. Сама головна ціна, дивіться, дев'ятий рік, п'ять триста, Hyundai тридцять, один і чотири газ бензин, сто сімдесят шість заявлено, не фарбований. Що ми тут маємо? Склопідйомники, ось такий колір ковриків, тканевий салон, механіка, простий рульок. Ось такий задній ряд, ну, стан салону норм. Ось така Фабія В Р С, також українська реєстрація на дисках. Що ми тут маємо? дванадцятий рік, сто вісімдесят заявлено, Шкода Фабія Монте-Карло, один два бензин, номер телефону бачите, шість п'ятсот. шість п'ятсот, ось така вона.
Ми завжди тут, да?
Да, я...
Тільки машин немає, це жах.
Ну, бочку.
Да, ось такий мерседесик, дивіться. Хто у нас свіжо пригнаний. А звідки? З Німеччини. На, дивіться. Вже на українській реєстрації, не треба зайві гроші тратити. шість сімсот, один і сім Benz, сто тридцять дев'ять заявлено, шостого року. Дивіться, ага. Машиночка на автоматі. Дякую. Має ткановий салон. Ну, в мене такої не було, але дивіться, приємно, да? Ось такий задній ряд. Ну, по салону все норм, чистенько. Мерс за шість сімсот. Продам. Якщо людина не проти Opel Zafira, харківська реєстрація, дивіться на дисках. Що ми тут маємо? шість сто, восьмий рік, один і сім дизель, двісті п'ятдесят заявлено, торг.
Це на Харківська?
Да. Ткановий салон, склопідйомники. Бачите, так? Якось так. Ось така вона у нас. Це ж ваше право.
На цей раз буде вже
Дивіться, знімаємо, вже бачили на українській реєстрації. За одну гривну ні, таке ж ніхто не каже. дві двісті п'ятдесят, перший <laughs> рік, Феліція, один і три, газ, бензин, двісті сімнадцять заявлено. Та ви ж так не шуткуєте, навіщо? Показуємо вам ось така машинка. Ну, мабуть, альтернатива, да, там, Сенсу, наприклад. Хто собі що обирає Сенс, а ось Феліція. Ось така вона. Ось такий багажник. На. Ще один мерсик. Дивіться, всі бюджетики Чапаєвки я для вас збираю. Всі, які зараз є. Може, пізніше буде більше, але я вже поїду. Ну, я вам показую, що є. Скло оригінал, п'ятий рік, п'ять сімсот, автомат, один і сім Бенз, сто вісімдесят чотири заявлено. Ось така вона у нас двудверка, да? Великі двері. Дивіться, ткановий салон, підлокотник, мультируль. Тут все, да, для дівчини. Та я взагалі на любій машині катався. Мені тільки дай, дайте покататися на машині. А зараз, коли своєї нема, так взагалі. Їду на Део і радий.
Що казати, я буду ходити
Да. Дивіться, е- Chevrolet Lacetti, да, всі на українській реєстрації машинки на ось таких ковпаках.
Що тут у нас? чотири сімсот восьмий рік, сто дев'яносто вісім, сто дев'яносто заявлено, один і шість газ Бенц. Номер телефона є. Машинка закрита. Ось такий шкіряний салон, кондьор, простий руль, магнітолка в універсалі. Да, має фаркоп. Так, ось такий тюксон, дивіться, в чорному кольорі, не тонований, зовнішній приємний, дощ всі косяки прибирає. Восьмого року, два літра бенз, свіжопригнаний з Німеччини, має документи, двісті п'ятдесят вісім заявлено, сім дев'ятсот п'ятдесят восьмого року. Ну, от дивіться, давайте подивимось. Чотири склопідйомники, тканевий салончик, простий руль, механіка. Да, якось так. Має ось такий, дивіться, салон. Ну, салон можна почистити, а там завжди треба перевіряти зовнішній, взагалі перевіряти стан машини. Знімаю для вас не бюджет, людина попросила, але відмовити ми не можемо, тому що ми саме просимо людей, щоб вони давали нам знімати. Треба йти на зустріч. Ось такий мерс. Може, мрія когось, да, дивіться, на яких дисках. тринадцятого року, двадцять три чотириста, три літра дизель. Номер телефона показую. Клас, да? Мерс. Ну, мерс, да? Мерс це мерс. Має ось такий салончик, рульочок, моніторчик. А? Клас, да? Покататися би в Мерседесі. Ну що, треба мріяти і обов'язково щось для цього робити, і колись у вашому житті також можуть бути такі результати. Все реально. Йдемо далі. Так, якщо вам потрібен бюджетний француз в кузові хетчбек, Renault Megane три вже на українській реєстрації, на дисках в білому кольорі. Дивіться, дев'ятого року, шість двісті, один і п'ять дизель, двісті шістнадцять заявленого пробігу, обслугований, номер телефона показую вам. Ось такий він, ЧАПАЄВКА, приїжджайте, телефонуйте. Славнозвісний Гольф четвертий, також на українській реєстрації, тонований на дисках. Дивимось, двісті двадцять чотири заявленого, дев'яносто восьмого року, автомат один і шість газ Бенз, чотири чотириста дев'яносто дев'ять. Номер телефона показую. Так. Має чотири склопідйомники, простий руль, автоматик, тканевий салон, підлокотник, моніторчик. Показую вам задній ряд.
Ось такий він. Може, когось чекає ось цей Мерс. Дивіться, київська реєстрація, універсальчик, такий великий, багатий. Скло оригінал є двісті двадцять, двісті п'ятдесят чотири заявлено, два і два дизель, сім п'ятсот восьмого року. Ще й відкритий, дивіться, як тут все. Шкіряний салончик, рульочок, автомат, моніторчик, а? Ось така чудо-машинка. сім п'ятсот бюджет. сім п'ятсот, да, має фаркопчик. Opel Astra H, тільки не в такому кузові, як вам Opel Astra H в універсалі. Користуються зараз попитом такі машинки, їх дуже багато на Луцьку. Що скажете? Може, у когось з вас є? Які їх мінуси? Наприклад, бензинові двигуни один і шість, один і вісім. Ну, тут машинка на автоматі, на транзитних номерах. Вже не перший день на базарі, п'ятого року, шість двісті п'ятдесят, сто шістдесят вісім заявлено, один і вісім газ, бензин. Свіже пригнана. І поруч Kia Cerato, дивіться, три сімсот п'ятдесят восьмого року, два літра бензин, двісті п'ятнадцять заявленого пробігу. Відкрита, чотири склопідйомники, водичка, ось такий рульок перешитий. Ну, ці, ціну бачили, да? Також же не перший день. Ще один Opel Zafira, дивіться, також на транзитних номерах. Да, на дисках. Що то у нас? Це шостий рік, шість п'ятсот, двісті п'ятнадцять заявлено, один і вісім бензин. Да? Ось такий опельок. О, отечественний, Каліна. Мого батька колись була, трошки тридцять п'ять тисяч ми новенької намотали і продали. Да, працює три сімсот, шостий рік, сорок тисяч заявленого пробігу, один і шість бенз. Ось така вона. Дивіться, механіка. Є магнітолка. Ось він, Opel Astra H, дивіться, київська реєстрація вже на простих ковпаках. Ну, що тут сказати? Сьомий рік, автомат, автомат. Ну, автомат не користується попитом. шість сімсот, один і вісім бензин, сто тридцять вісім заявленого пробігу. Має ось такий салончик, рульок. Рульок, мабуть, не перешитий, автоматик. Фордок, дивіться. О, перший раз його бачу. Це новеньке щось на простих ковпаках. Що це за Форд у нас? сім сімсот дев'ятнадцятого року, бензин, вісімдесят тисяч пробігу, один і два.
Ткановий салон, проста механіка, мультируль. Ford Ka плюс. Дивіться, туранчик на червоних номерах, на дисках. Класний колір. Восьмого року, двісті тридцять три заявлено, автомат один і чотири Benz, сім дев'ятсот. сім дев'ятсот. Має чотири склопідйомники, ткановий салон, рульочок, монітор. Задній ряд вам показую, да? Ну, сімейна машинка. Ось такий великий багажник. Приїжджайте. Також має, немає фаркоп. Гольф. Українська реєстрація, восьмий рік, сто сімдесят заявленого пробігу, один і шість ем пі ай, не крашен, шість чотириста п'ятдесят, свіжепригнаний. Ткановий салон, механіка, простий руль, монітор, універсал. І Шкода Фабія, дивіться, на простих ковпаках, тонована, на червоному кольорі. Скло оригінал, чотири дев'ятсот, один власник, сімдесят вісім заявлено, восьмий рік, один і два бензин, один і чотири. Більш надійні, механіка, є магнітолка. Ще один бе шість, дивіться, в універсалі, київська реєстрація на дисках. Що тут у нас? сім вісімсот восьмого року, гідротрансформатор автомат, один і вісім газ бензин, е, хороша комплектація, закритий, да? Має ось такий салончик комбінований, мультируль, склопідйомники в універсалі. Ну, зовнішньо я вам скажу, дуже приємний, дуже приємний. Мені подобається. Дивіться, ось таке продовження, ми його відкрили. Гляньте, який стан. Прикольний. Да? Ну, не знаю, які на них ціни, але і зовнішній, і внутрішній він прикольний. А це ваш? Мазда троєчка. Дивіться, київська реєстрація. На ось таких дисках. Не тонована, один і шість Benz, автомат, дев'ятий рік, шість дев'ятсот. шість дев'ятсот. Має ось такий салончик ткановий, підлокотник, автоматик, бачите, ще й гума є. Це я вже поспішаю. Ще один Volkswagen Touran вже на українській реєстрації, на простих ковпаках. Сьомий рік, шість дев'ятсот, сто шістдесят, один і чотири бензин, номер телефона показую вам. Чотири склопідйомники, ткановий світлий салон, простий руль, механіка.
Задній ряд. Дивіться. Зараз ми покажемо з цієї сторони. Великий багажник. Ну, зовнішній також приємний. Hyundaiчик. Getz. п'ять п'ятсот, одинадцятий рік, один і чотири, газ, бензин, автомат. Дивіться, ось такий він. Renault Scenic, дивіться, на українській реєстрації вже машинка. Сьомий рік, один і дев'ять дизель, не битая, шість двісті. Механіка, бачите, за шість двісті, один і дев'ять дизель. Знімаю для вас третій Меган, також на харківській реєстрації. Дивіться на ось таких дисках. одинадцятий рік, один і дев'ять дизель, сім сімсот. один і дев'ять дизель, да? Не кожного дня зустрінеш. Ще один Сценік, дивіться на простих ковпаках. шість п'ятсот, Гранд Сценік, два літра бензин. двісті двадцять чотири пробіга, сім місць. Відкритий, відкритий. Чотири склопідйомники, тканевий салон, клімат, механіка. Ще один Сценік на автоматі, на дисках, є протитуманки. Дивіться, ось така криша. шість дев'ятсот п'ятдесят, Гранд Сценік, два літра автомат, двісті сімнадцять заявленого пробігу сьомого року. Не робот. Шкода. Також на транзитних номерах, на простих ковпаках. П'ятий рік, ем пі ай п'ять, п'ять дев'ятсот, один і шість бензин, двісті п'ятдесят три заявленого пробігу. Відкрита. Передні склопідйомники, тканевий салон, механіка, кондьор, простий руль. Кому подобається Outlander, дивіться, на ось таких дисках в чорному кольорі. Mitsubishi, Mitsubishi сьомого року, чотири на чотири, двісті сім заявленого, два літра бенз, повний привід, свіжопригнана, п'ять вісімсот п'ятдесят. Відкрита. Ткановий салон, проста механіка, рульок, ось такий він.
За п'ять вісімсот п'ятдесят. І так, вимушений покинути базар. Ну, машинки потрошки приїжджають, слава Богу, доща зараз немає. Погодка, звісно, для огляду машини е- не камільфо, але можна зробити такий висновок. Ну, я його роблю як для себе, що бюджетних машин тут небагато, ну і вибору особливо немає. Дуже багато машин, які вже продаються не перший день. І їх кожна людина вже вивчила. Якось так. А ми сідаємо в нашу тимчасову машинку, яку мені дали, і їдемо на роботу. Всім гарного дня та приємного перегляду. Обов'язково підтримуйте. В наступному місяці в мене рік, як я почав знімати машинку. Хочу, щоб до нас приєдналися ще підписники. Нас вже було чотири тисячі. Пока!